Це класна фішка, і я не знаю, чому її не використовують. Одна фішка, простенька, а може вам дати зараз купу продажів. Фішка в тому, що ви берете всіх тих, хто у вас замовляв, і в Інстаграмі, в налаштуваннях у вас є приватні друзі. І ви всіх клієнтів, хто у вас замовляв, в приватні друзі. Якщо у вас товарний бізнес, то приватні друзі в Інстаграмі не треба кожному їм писати. Розумієте? А ви просто їх додаєте всі в приватні друзі, робите окрему історію, в якій пишете там, а ще краще, коли ви ходите вживу і кажете: вітаю, ви мене вже знаєте, ми вже з вами спілкувались, ви наші клієнти, спеціально для вас впродовж наступних 48 годин буде діяти знижка на всі товари 10% за ось цим промокодом. Пишіть прямо зараз і замовляйте. І цю історію не бачать всі ваші підписники, а бачать лише ті, хто був вашим клієнтом. Це ідея з американського ринку, вони так роблять. І це прикольна штука, тому що ви можете охопити якусь кількість людей. І чому варто додати клієнта відразу, як він у вас купив? Тому що теги в Інстаграм зберігаються всього 30 днів. І ви потім по тегах того клієнта не знайдете. А так він у вас у приватних друзях. Завжди можна зробити вигрузку з Інстаграма. Я рекомендую це робити хоча б раз в півроку, так як я показував в YouTube вигрузку з усього Інстаграм. Раз в півроку вигружаєте всіх приватних друзів, і у вас всі логіни приватних друзів. І тоді можна взяти і по цих логінах покроково писати. Якщо не помиляюсь, немає обмеження на приватних друзів, на кількість.
Нема.
Тому що я знаю блогерів, у яких там під 100 тисяч, і вони майже всі 100 тисяч додали в приватні друзі. Для того, щоб їхня історія виділялась. Тут ще важливий момент, що коли ви додаєте в приватних друзів оцих людей, то ваша історія, яку ви публікуєте, вона виділяється зеленим. Не ось цим кольоровим кружечком, а зеленим. І це вже прикольно, це вже виходить за рамки Інстаграму. Люди до цього зазвичай не звикли. Ви і виділяєтесь серед конкурентів, і сигналізуєте вашій цільовій аудиторії, ті, хто у вас вже купляв, а відповідно це лояльні люди, скоріше за все, тому що вони, вже вас купили, скоріше за все залишились задоволені. І нагадуєте про себе. Одна фішка, простенька, а може вам дати зараз купу продажів. Залежить від пропозиції, від ніші, від підходу.
Да.
Тому що в одній ніші це може не вистрелити геть зовсім, скільки б ви не публікували, а в іншій ніші одна така історія може просто 50% клієнтів повернути. Я накидаю вам ідей, кейси, які я чув, бачив, реалізовував. І один із кейсів теж з американського ринку, коли просто в оцих супердрузів не просто додавали людей, не просто додавали клієнтів, а зробили публікацію і написали, що у нас кожного тижня проходить Чорна п'ятниця.
Кожного тижня, ну образно там, Чорна п'ятниця, мега-знижки. Але ці мега-знижки не всім доступні. Ми не показуємо їх на всіх підписників. Для того, щоб стати учасником, щоб бачити ці мега-знижки, що вам треба зробити? Під цією публікацією написати коментар. Виходить така публікація і несуться коментарі. Всі ті, хто коментує, їх в ручному режимі додають супердрузі. І потім щоп'ятниці для цих супердрузів публікують якийсь товар із мега-знижкою. І це ж зовсім не факт, що вони публікують товар, який, типу, у них там найкраще продається, чи вони більшу маржу з нього мають. Вони можуть там публікувати, і досить часто це на американському ринку відбувається, вони публікують такий товар з мегазнижкою, це той товар, який треба збути. І вони просто збувають товар там майже по собівартості, майже нічого з цього не заробляють, але такий товар не залежується у них на складі, що теж їм приносить прибуток в довгостроковій перспективі. А люди гребуть товар, тому що там типу мегазнижка. Або можна піти інакшим шляхом, як каже Олексій, у нас є щодня там якісь новинки, не щодня, а там щотижня ми публікуємо новинки в закритому телеграм-каналі, перевести туди аудиторію. Ну, типу, ідей є ціла купа, що можна тестити. Але ще раз повертаємось до бази. Якщо у вас зараз немає продажів, то вам оці всі експерименти до лампочки. Вони не потрібні. Ваша задача – генерувати продажі сьогодні, тут, зараз. Для цього можна написати старим клієнтам, запропонувати їм, написати, а чи немає у вас там, ви можете подарувати другу якийсь сертифікат, придумати акцію для своїх клієнтів, які у вас вже купували, щоб вони у вас знову купили. Тому що той відсоток знижки, наприклад, чого я не люблю, там, або безкоштовну доставку, чи краще дати якийсь подарунок, ви маєте зрозуміти, на що реагує ваша цільова аудиторія. Але той відсоток, наприклад, знижки, яку ви зараз дасте клієнту, який у вас вже купував, він точно окупить вам, якби ви запускали трафік на цих клієнтів. Ретаргет буде дорожчий, чим той відсоток знижки, яку ви можете дати клієнтам і написати вручну. Ну, якщо у вас зараз немає потоку клієнтів, якщо у вас зараз немає потоку заказів, значить у вас є певний вільний час. Значить, цей вільний час треба потратити на те, щоб зробити собі потік клієнтів. І реклама – це не чарівна кнопка. Ви самі в цьому вже переконались не раз. На рекламі можна злити бюджету більше, чим заробити. Легко. Не покидайте старих клієнтів, напишіть їм, нагадайте про себе. Пишете клієнтам, клієнт каже, та ні, дякую, мені не потрібно. І ви можете йому спокійно написати, добре, ми вас зрозуміли, будь ласка, ви завжди можете до нас звернутися. Можливо, у вас є друзі чи знайомі, яким ви можете нас порекомендувати. Будемо дуже вдячні за підтримку українського бізнесу. Дякую вам, бажаю ще раз продуктивного тижня і до зв'язку в чаті.
Дякую.
Будуть питання, пишіть.